Антуан де Сент-Екзюпері. Маленький принц. Розділ 5. Кожного дня я щось узнавав про його планету, про те, як він вирушив звідти в мандри, як подорожував. Він розповідав про це поступово, між іншим. Таким чином, на третій день я дізнався про трагедію з баобабами. Це теж сталося завдяки баранцеві, бо маленький принц, ніби пойнятий тяжким сумнівом, раптом запитав мене: «Скажи, правда ж, баранці їдять кущі?» «Так, це правда». «О, я радий». Я не зрозумів, чому важливо, щоб баранці їли кущі, але маленький принц додав: «Виходить, вони й баобаби їдять?» Я сказав маленькому принцові, що баобаби не кущі, а величезні, як дзвіниця дерева, і хоча б він привів навіть цілий табун слонів, вони не з'їдять і одного баобаба. Почувши про табун слонів, маленький принц засміявся. Їх довелося поставити один на одного. А тоді розважливо сказав: перш ніж виростуть, баобаби спочатку бувають маленькі. Це правда, але нащо тобі, щоб баранець їв маленькі баобаби? Ну як же? Відповів він, ніби мова йшла про щось зовсім очевидне, і мені довелося добре подумати, доки я не зрозумів, у чому річ. І справді, на планеті маленького принца, як і на всіх інших планетах, росли корисні трави і бур'яни. Отже, там є добре насіння корисних рослин і шкідливе насіння бур'янів, але ж насіння невидиме. Воно спить, сховане в землі, доки якійсь насінинці не заманеться прокинутись. Тоді вона потягається і спершу несміливо пускає до сонця паросток, чарівну маленьку безневинну травинку. Якщо це редиска або троянда, хай собі росте. А коли це якийсь бур'ян, треба одразу, як тільки розпізнаєш той паросток, вирвати його з корінням. На планеті маленького принца було жахливе насіння, то насіння баобабів. Ґрунт планети був геть уражений цим насінням, а баобаб – така рослина, що коли розпізнаєш її надто пізно, то вже ніколи не позбудешся. Він захарастить усю планету.
Він проб'є її своїм корінням, і якщо планета дуже маленька, а баобабів дуже багато, вони розірвуть її на шматки. Є таке правило, казав мені згодом маленький принц. Прибрався сам уранці, ретельно прибери і свою планету. Треба виривати баобаби одразу ж, як тільки побачиш, що то не троянди, бо молоді паростки троянд і баобабів майже однакові. Це дуже нудна робота, але й дуже легка. Одного разу він порадив мені постаратися намалювати якийсь гарний малюнок, щоб усе це добре затямили діти і моєї планети. Якщо колись вони подорожуватимуть, казав він, це стане їм у пригоді. Інколи якусь свою роботу можна й відкласти, от того нічого не трапиться, але з баобабом відкладати не можна, буде лихо. Я знав одну планету, на якій жив ледар. Він не звертав уваги на три кущики. З розповіді маленького принца я намалював цю планету. Я не люблю повчального тону, але люди так мало знають, якої шкоди завдають баобаби, а небезпека для того, хто попав би на астероїд, від них така велика, що цього разу я роблю виняток і відходжу від своєї стриманості. Діти, кажу я, стережіться баобабів. Я хотів попередити моїх друзів про небезпеку, яка давно чигає на них, а вони не знають цього, як не знав раніше й я сам. Хотів застерегти їх і тому так старанно працював над цим малюнком. Моє повчання варте тієї праці. Можливо, ви спитаєте, чому в цій книжці нема ще таких великих малюнків, як цей, з баобабами? Відповідь дуже проста. Я пробував їх намалювати, але нічого не вийшло. А коли малював баобаби, мене надихала свідомість того, що ця річ невідкладна.